Добрий день! З вами новини НУБіП, в студії працює Микола Бондаренко, і сьогодні наші новини звучать так. Очне навчання НУБіП України. Освітній процес під час війни. Мовне питання не на часі. Життя тварин у воєнний час. НУБіП України – один з перших вишів нашої країни, який відновив очне навчання у воєнний час. В університеті облаштували бомбосховище задля безпеки студентів та розробили розклад для комфортного навчання. Детальніше про це дивіться далі.
Національний університет біоресурсів і природокористування України розпочав очне навчання з п'ятнадцятого серпня. Студенти спеціальності журналістика живуть під гаслом «Carpe diem» – «Лови мить». Тому й можливостями очного навчання намагаються скористатися повною мірою. В суботу, двадцять сьомого серпня, відбулося чергове практичне заняття в медіалабораторії, де третьокурсники мали змогу набути практичних навичок, як поводитися в кадрі, ставити тембр, голос, інтонацію та багато іншого. Студенти отримали завдання розповісти в кадрі про своє двадцять четверте лютого. Імпровізаційний текст на одну хвилину. Кожен зміг спробувати себе в ролі ведучого, а також оператора. Після виконання вправи кожному студенту провели аналіз його роботи. Також на практичному занятті нас відвідала абітурієнтка Катерина Рудкова, яка виявила бажання дізнатися про майбутній фах із середини, а відтак мала змогу поринути у будні студентського навчання хоч на кілька годин.
Я приємно вражена, було дуже корисно і пізнавально знаходитися в соціумі інших студентів, а також слухати лекцію викладачів. В умовах війни я зрозуміла важливість цієї професії, так як дуже часто під час воєн і інших економічних ситуацій складних поплюжили правду, тому я вважаю, журналісти стоять на обороні правди і мають переносити її, доносити населенню.
Найбільш оптимальна та безпечна форма організації освітнього процесу в умовах воєнного стану – дистанційна. Корисними у цій ситуації будуть напрацьовані під час пандемії коронавірусу моделі змішаного та дистанційного навчання у синхронному й асинхронному режимах. Деякі студенти зараз отримують навчання як в Україні, так і за кордоном. Детальніше про історію студентки НУБіП України дивіться у сюжеті.
Війна не залишила нікого осторонь. Життя українців розділилося на два етапи – до та після двадцять четвертого лютого. Особливо це торкнулося школярів, які найближчим часом повинні складати іспити та вступати до вищих закладів. Окрім випускників, життя студентів теж кардинально змінилось. У кращому випадку навчання проходить дистанційно.
Так, студентка одного зі столичних вишів, яка через війну поїхала до Люксембургу, вступила у місцевий навчальний заклад. Таким чином, вона фактично навчається у двох місцях одночасно.
Щодо програми у школах, вона, звичайно, дуже відрізняється від української, але ми також вивчаємо тут предмети у багатьох сферах, такі як наука, мистецтво, іноземні мови та, звичайно, математика. До речі, однією з великих переваг є те, що навчання не зосереджене тільки на шкільній програмі та багато уваги приділяється роботі у групах та спільним проектам.
Уроки починаються о восьмій годині і закінчуються о другій половині дня, а вже потім вона дистанційно підключається до пар, тільки вже зі свого рідного університету. Таких студентів, як вона, тисячі, хто одночасно навчається у нас та за кордоном. Але це показує, що процес навчання не має кінця. Ми вчимося все своє життя, тим часом, коли війна рано чи пізно закінчиться. І, звісно ж, нашою перемогою.
Із початком повномасштабної війни в Україні почали гостріше обговорювати мовне питання. Поширюється певна тенденція, більшість українських зірок, телеведучих та й непублічні люди, які до того говорили російською, активно переходять на українську мову. Довгий час українська була не тільки інструментом культури, а зброєю, якою виборювали незалежність. Детальніше про мовне питання дивіться у наступному сюжеті.
Мова не на часі, мова не годує. Какая разница? Главное, чтоб человек был хороший. І що я тільки не чула від українців, коли постає питання, що, виявляється, в Україні треба говорити рідною мовою. Зросійщення українців, знищення нас як нації, стигматизація української як сільської, культ русского мира називають свободою і демократією. Ми живемо у вільній країні, у всіх є свобода вибору, тому майже вся країна обирає говорити мовою ворога, навіть зараз, коли триває повномасштабна війна. Святе слово «воля» означає не будувати своє, українське, а мир без великої руської культури. Проукраїнська позиція зараз – це нацизм, розкол, ворожнеча і притіснення. А насправді в Україні притісняють лише українську.
Все життя я розмовляла російською і вважала її рідною мовою. І тільки війна в Україні змусила мене зрозуміти, що в країні повинна бути тільки одна мова – українська. Зараз я активно вдосконалюю свої навички, мотивую друзів та сім'ю. У соцмережі я поширюю думку про те, що Україна – це престижно.
Українська мова протягом століть зазнавала лінгвоциду. Її придушували, забороняли, винищували, піддавали анафемам, гонінням. І в роки московського царизму, і в радянські часи намагалися викорінити, розтоптати і відібрати у нас мову.
Але українці віддавали своє життя, протестували, вчинювали акти самоспалення, терпіли тортури за ґратами та кров'ю виборювали право на існування солов'їною. Різні у нас поняття свободи. У вас це займатися українофобією в Україні і з піною на губах захищати мову ката, а потім дивуватися, чому він прийшов. Бо така плата за любов до ката. Припиніть говорити язиком і почніть спілкуватися мовою, мовою вашої країни, гідно несіть звання українця і патріота. Бо байдужість до правди веде до пекельної трагедії сьогодення. Говорити зараз російською – це зневага до військових хлопців і дівчат, і всіх, хто віддав життя за Україну. Ні толеруванню ворога, нумо говорити українською.
Звірства війни в Україні перетворили на катастрофу життя не лише мільйонів українців, а й тисяч собак та котів. Чимало людей, змушених тікати, рятуючись від російських бомб та знарядь, не брали з дому майже нічого, окрім документів та переноски із твариною. Інші залишали своїх собак та котів вдома, прирікаючи їх на смерть. Про життя домашніх тварин у воєнні часи дивіться у наступному сюжеті.
Вся Україна повстала на боротьбу з російським агресором. Війна жорстока, безпрецедентна. Від неї потерпають не лише люди, а й тварини. Про один з таких випадків зараз ви почуєте.
Я не дуже добре розмовляю українською мовою, але я спробую. Серед населених пунктів, які постраждали в результаті наступу ворожих військ, і село Мощун, що на Київщині. Саме тут вісімдесят воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади стримували багаточисельне угрупування російських військ. Саме тут була одна із переломних битв за Київ. Його звільнили від росіян двадцять першого березня. Утримати цей фортпост було надважливим завданням, адже Мощун міг стати для ворога воротами на шляху до столиці. Коли завершились бої, з'ясувалося, з'ясувалося, що в селі ховалися від ворога кілька сімей. Люди просили хліба, їжі, а у нас з собою не було. Та наступного дня ми привезли цим літнім людям, що пережили жахливі дні під обстрілами, хліба і продукти. Вони розповіли, що до них прибився кіт, переляканий, худющий, в ранах. Кота потрібно було лікувати, а бабця з дідом не мали такої можливості і запропонували нам цього фронтовика. Так у нашій сім'ї з'явився кіт-фронтовик. Ми його дуже любимо.
Миру та мирного неба нам всім. Хай живе рідна ненька Україна.
Зараз все більше людей допомагають тваринам, і це не тільки їх господарі, а й волонтери, люди, яким не байдуже, які хочуть допомогти, адже вони так само заслуговують на життя. Як тільки ви візьмете собі котика, песика, хом'ячка чи будь-яку іншу домашню тваринку, обов'язково зверніться до ветеринара, адже пухнастики, які знаходилися в зоні бойових дій, можуть бути поранені.
Доброго дня, шановне панство. Я лікар ветеринарної медицини. Маю декілька порад. Якщо до вас до будиночку потрапила тваринка, що були в зоні окупованих територій, в першу чергу ми починаємо їх кормити. Та споживання їжі – це дуже добре, але потрібно це робити невеличкими порціями для того, щоб не перенавантажити шлунково-кишковий тракт. Вода без обмежень і постійно, щоб була у мисочці, це головне і першочергове. По-друге, ми починаємо огляд загального стану тваринки, шерсть, там, шкірка. Якщо там ушки має якесь ураження, внутрішня частина, це можна використати звичайну камфорну олійку, так? Якщо є якісь підпалення, це можна використати пантенольчик. Якщо є ураження носоглоточки або з очок, є якісь витіки, це можна заварити ромашечку і цим розчином промити носоглоточку, промити носика, промити очки. Буде як основний догляд за вушками, очками і носиком. Це обов'язково по-друге.
Не залишайте своїх домашніх улюбленців, допомагайте їм, годуйте, давайте прихисток, будьте щасливими і робіть так, щоб і вони були щасливими разом з вами. Слава Україні!
На сьогодні це все. З вами були новини НУБіП України і я, Микола Бондаренко. Бережіть себе і мирного неба над головою. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Все буде Україна!